Пані та панове, настав час другого фіналу Єврокубків Ліга конференцій УЄФА. Фіорентина, Флоренція, Італія проти Вест Хем Юнайтед, Лондон, Англія, Чехія, Прага, Еден Арена і двадцять друга нуль нуль за київським часом. Саме тоді пролунає стартовий свисток іспанського судді Карлоса Дель Соро Гранде. Ну, дійсно, друзі, можливо, Ліга конференцій УЄФА не є таким статусним турніром, як Ліга Чемпіонів чи навіть як Ліга Європи, але все одно буде надзвичайно цікаво. Тож напишіть, будь ласка, у коментарях, хто, на вашу думку, переможе, ну і за кого ви будете вболівати, за фіалок чи за молотобойців. Також прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls, дуже потребую вашої підтримки. На нас насправді чекає захоплююче і інтригуюче протистояння. Вінченцо Італіано, тренер Фіорентини, з таким гучним красномовним італійським прізвищем проти Девіда Моєса, теж досвідченого шотландського спеціаліста, який попри свою велику кар'єру до таких поєдинків ще не доходив, а тому, безумовно, обидві команди хочуть виграти історичний другий трофей Ліги конференцій УЄФА. Перший трофей цього турніру здобула вже італійська команда Рома на чолі з Жозе Моуріньо рік тому, але тепер абсолютно рівні шанси і рівні команди. Варто згадати, що ще заздалегідь на етапі фактично чвертьфіналів Фіорентину та Вест Хем називали фаворитами на участь у фіналі. Клуби провели дещо різний турнірний шлях в лізі конференцій. Так, Фіорентина в групі А все ж пустила на перше місце турецький Істанбул Башакшехір, але випередила шотландський Хартс та латвійський клуб Р Ф С. Після чого вже в плей-офф зустрілися з такими командами, як Брага, Сіваспор, Лех Познань та у півфіналі обіграла швейцарський Базель. Натомість Вест Хем Юнайтед виграв групу Б, обійшовши бельгійський Андерлехт, данський Сількеборг і румунський клуб Стяуа Бухарест. А в плей-офф здолав кривдника київського «Динамо» та Дніпра один кіперський АЕК Ларнака, далі бельгійський Гент, ну і в півфіналі вибив вже АЗ Алкмар. Тож бачимо, і турнірний шлях команд теж не дуже сильно відрізнявся. Це, в принципі, стосується і складів двох колективів, можливо, дещо більш зіркові виконавці у Вест Хем Юнайтед, у клуба А П Л, але, можливо, це тільки за рахунок Деклана Райса. Найбільш зірковим, потужним футболістом і у фіалок, і у молотобойців. Окрім того, цей фінал може стати останнім матчем для Райса у футболці Вестхема, тому що подейкують, що вже влітку він може перейти до більш статусного клубу.
Ну і статусним цей сезон для Вестхема, окрім Єврокубків, ну ніяк не назвеш. Протягом тривалого часу команда боролася за виживання в А П Л. Зрештою, підопічні Моєса посіли чотирнадцяте місце. У Кубку Англії та в Кубку Ліги там взагалі нічого говорити. Ну і що цікаво, якщо Девід Моєс та Вестхем Юнайтед не виграють Лігу конференцій УЄФА, то шотландського спеціаліста буде звільнено. Ну, цього точно не можна сказати про Вінченцо Італьяно, тому що фіалки непогано досить виступили у чемпіонаті. Так, прагнули більшого, але восьме місце після фактично всіх римських, міланських грандів, також, звісно, Ювентусу та Аталанти. Але головне, що Фіорентина вийшла в фінал Кубку Італії, досить гідно боролися, але все ж поступилися майбутнім фіналістам Ліги Чемпіонів міланському Інтеру. А от якщо говорити про єврокубкову історію, то тут досить рівні показники за трофеєм, але все ж є за фіналами перевага Фіорентини, тому що обидві команди ще в шістдесяті роки вигравали Кубок володарів Кубку. Вест Хем Юнайтед брав цей трофей у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому, а Фіорентина у тисяча дев'ятсот шістдесят першому. Але окрім того, що Вест Хем вигравав Кубок Інтертото, все ж варто згадати, що Фіорентина була фіналістом Кубку УЄФА і, головне, була фіналістом Кубку європейських чемпіонів ще далеко тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, тобто в перші сезони розіграшу головного європейського кубкового турніру. Тож, друзі, на нас чекає ще один дуже цікавий фінал Єврокубків. Напишіть у коментарях, на вашу думку, як буде складатися гра, дайте свій прогноз, чи все вирішиться в основний час, або ж буде як в фіналі Ліги Європи, Севільї та Роми з екстра таймом та навіть серією пенальті. Друзі, не забудьте поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу, бажаю всього найкращого, а Україні ми кажемо перемагай! Пані та панове, настав час другого фіналу Єврокубків. Інтернаціонале, бляха-муха, Ліга конференцій УЄФА.